тринадцятого червня о двадцять першій десять ворог скинув авіабомбу на житловий квартал міста Селидове. Внаслідок обстрілу отримали поранення шестеро місцевих мешканців віком від шістдесяти двох до дев'яноста трьох років. У них діагностовано мінно-вибухові й осколкові поранення та забої.
Доставлені до нашої лікарні, відділення екстреної медичної допомоги, доставлялися М Ч С та швидкими каретами швидкої допомоги. П'ятеро людей було до нас привезено, з них двоє було госпіталізовано в неврологічне відділення і один пацієнт більш важкий до хірургічного відділення. Наразі залишається один у хірургії пацієнт і один у неврології. Один відмовився від лікування, потім на ранок пішов додому. Інші були відпущені одразу додому, тому що там були легкі травми, ніякої загрози не було життю та здоров'ю. Тому пацієнти самі відмовились від лікування і поїхали назад до Селидова ввечері.
дев'яностотрьохрічний чоловік та вісімдесятидвохрічна жінка наразі у важкому стані. У чоловіка поранення черепа та грудної клітини. У жінки поранено стегно, грудна клітина та закрита черепно-мозкова травма. Сьогодні, чотирнадцятого червня, з самого ранку у Селидовому триває ліквідація наслідків ворожої атаки.
Я смотрела новости по телевизору, как бахнуло и стекла посыпались. А у меня стекла на скотче, но она хоть падала, хоть не вот такая мелочь. Но ничего, без жертвы, и дверь вывернула в квартире. А у меня прямо квартира, вот в подъездная дверь и мою. Собираем осколки и не знаем, как переночевать. Но эту ночь без дверей переночевали. <laughs> Когда ее теперь будет, и кто ее поставит, и где ее взять, неизвестно. Нажитое как-то, может, и наживем еще раз. Лишь бы мир настал. Ну, мне внучка говорила, что выехать надо. Ну, конечно, надо. Ну вот, я не знаю, двери как-то надо поставить, да и выехать.
Тяжело, очень тяжело. Только сделали, забили окна, все, на тебе обратно. А теперь еще хуже. И двери поломались, и окна все вылетели со стеклами, с решетками, со всем.
Важко, дуже важко це все переживати. Ви знаєте, вже все труситься. Ну що, держимося, держимося, бо треба держатися. Ой, пішли.
Скажіть, я знаю, що ви вже не перший так.
Не перший. Дев'яту, сьомого п'ятницю прилетіло, тільки забили, і в п'ять учора. Хто нас жде із нашою пенсією, де можна поїхати? От удома сидимо, спасибо, що дають трохи гуманітарку. Ну, дай Бог, щоб тільки хоч криша була. А вже якось будемо забивати. Важко, дуже важко. Знаєте як? Не, на руки легше носить, убирати, ну мозги цього не розуміють. Понімаєте, що отак от Так роблять, просто на виживання нас вибивають.
Начало девятого, или что мы на, на лавочке там курили, а ну, парень знакомый хотел ему взять, чтобы постирать машинку, все, жена согласилась. И с ним разговаривать самое, Леха говорит, падаем. Ракета или что, как влупила мне. Мы то упали по спине, по ногам, по, по, по всем. И все.
Це стрес сумасшедший, це вже другий раз. Попало на почту, нам порозбили вікна. Ми тільки їх трохи залатали, тепер попали опять. Так то хоч тільки стекла полетіли, а це і всі рами, все вискочило на вулицю. Оце і все. Оце стоїмо, я знаю, яка нам буде допомога, не знаю. Напилися всякого, а тепер ходиш як дурний. Оце і все, оце вся наша емоція.
Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше десять багатоповерхових житлових будинків, приватне домоволодіння, магазини, кафе та аптеку.